Тут турки запалили костер. Там же їде скора помощь, поліція. Бо турки, турки щось запалили, коротше. Ну, це про Німеччину коротко. Якщо у нас там траву палять, ля-ля-ля, там он, а, охоронець якийсь за, за цим, за порядком. Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скора помощь. Без приколів. Вертольот. Вертольот тільки що летів. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. На дачі во дворе кострик, глянь, жиро. Величезний наряд. Ёлки-палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки, там ще їдуть. Ля-ля-ля, ще одна, ще одна, ще одна. Да, ну і плюс, звісно, що ну, за екологією слідять, це дуже добре. Звісно, це ж бе- безспорно, ну. Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. В тюрму, все.